X C дев'яносто плагін гібрид по наявності. Це у нас комплектація Ultra Bright, максимальна комплектація, плагін гібрид T вісім, чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил, колір Vapor Grey, двадцять перші легкосплавні колеса, пневмопідвіска, піксельні фари, які вміють вирізати, омивачі, камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, моніторинг сліпих зон. Всі ці опції, все на борту. Авто має дуже гарний вигляд. двадцять шостий модельний рік, свіжа машина, аудіосистема Bowers Wilkins, вже видно з підлового скла, панорамний дах з люком, безключовий на всіх дверях, підсвіточки під всіма ручками, камери в дзеркалах, моніторинг сліпих зон, видно ріснички, повні регулювання, електроскладання, підігріви, автозатемнення зовнішніх дзеркал, все на борту. Версія T вісім, заряджаємий гібрид, може проїжджати до сімдесяти кілометрів чисто на електриці. Регульована підвіска, може змінювати кліренс, піднімати, опускати, автоматично на швидкості піднімати, опускати. Режим оффроуд піднімає плюс чотири сантиметри у нас. Всі машини X C дев'яносто зараз отримуємо семимісні. Салон кардамон, шкіра напа. Другий ряд повністю регульований, бустер, чотирьохзонний клімат, доступ на третій ряд, сидіння зсуваються вперед. Достатньо адекватний доступ маємо. Підліткам комфортно. Оздоблення, штучний нубук, алькантара в народі. Панорамний дах, ручки обтягнуті шкірою, до речі, шкіра напа. Козирки обтягнуті шкірою, є шторочки. Найдорожчий рівень аудіосистеми Bowers Wilkins, дев'ятнадцять динаміків, тисяча чотириста десять ват потужність. Дуже хороша аудіосистема, автозапуск, кришталева ручка К П П, сучасна мультимедіа одинадцять дюймів, приборна панель дванадцять дюймів, підігрів керма передніх, задніх сидінь, перфорація, вентиляція передніх сидінь, масаж, все на борту. Подовження сідушки, регулювання зони попереку, регулювання бічної підтримки, це все є. Подвійний склопакет, акустичні вікна покращують шумоізоляцію. Гарна машина. Знижка.
Кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої на Грушевського тридцять дев'ять дріб три, місто Одеса. По суботам до п'ятнадцятої. Завітайте до нас, запропонуємо цей варіант. Також інші машини по наявності. Є хороший склад, що запропонувати. Зі спеціальними цінами є машини. Тому будемо раді вас бачити. В описі є всі контакти. Підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить ця тематика, нові автомобілі, цікаві речі, нові надходження, акційні пропозиції, спеціальні ціни. Все це на цьому каналі ви знайдете. До нових зустрічей.